Любі друзі, ми продовжуємо з вами розмову про кривдника. І так, Бог не руйнує. Він звільнює тебе від прихильності, ідолів, від людей, які тобі більш не потрібні у житті, від людей, які харчуються твоєю енергією, користуються тобою, маніпулюють твоїми почуттями. Був час, коли Всевишній це дозволяв у ваших стосунках, а потім перекрив все для проходження уроків, для правильних висновків з твого боку та з боку зрадника. Зрозумій, зрадник сам же себе покарав своїм відношенням до тебе. Бог за ним спостерігав, чув його думки, знав його секрети, бачив його вчинки. А коли все це вже переважило чашу і настав час, Всевишній припинив ваш союз, і настав час твоєї трансформації. Є закон Всесвіту: що посієш, те й пожнеш. Людина наказує себе сама. Бог через ситуації і людей допомагає їй побачити себе з іншого боку та зробити потрібні висновки. Бог завжди допомагає усім, хто щиро взиває до нього та просить допомоги. Залиш усе Богові. Не намагайся щось пояснити кривднику, говорячи, як боляче він зробив тобі. Він тебе не почує. Але якщо ти віддаш цю ситуацію Богові, повір, Бог так до нього промовить, що у кривдника не залишиться шансів не почути його. Молись за кривдника, проси Бога, щоб допоміг тобі його пробачити. Пробачити – це не означає погодитись з вчинками та впустити його у своє життя знову. Це означає звільнити себе від прихильності до нього, від безкінечного болю у душі, від згадування минулих подій, від хвороб, які будуть внаслідок твого непрощення. Не прощаючи, ти руйнуєш себе, а не ту людину. Ти не віддаєш його Богу. Ти сам борешся. Це приведе тебе до проблем у всіх сферах твого життя. Віддай цю людину та ситуацію Богові і повір, наслідки вчинків кривдника для нього будуть максимальними. Але не для того, щоб наказати, а для того, щоб звільнити людину від тьми і вивести її до світла к Богу і до себе. Прощення може легше прийти у твоє серце, якщо прийняти зрадника таким, яким він є насправді.
Вот ти дізнався, який він. Усі його якості, брехня, зради, які він майстерно приховував, вилізли на поверхню. Звісно, прийняти його таким складно, тому що ти створив собі його образ протилежний тому, ким він виявився насправді. І поки твої ілюзії будуть руйнуватися, тобі буде боляче. В цей час ти думай про його справжні риси, про його вчинки і не згадуй хороші моменти. Так ти скоріше зможеш розвіяти ілюзії і прийняти його таким, який він є. Людина з таким характером, як зрадник, не міг вчинити по-іншому, він просто вміє холоднокровно причиняти цю біль. Йому невідомо, що таке щирість, чесність, вірність, любов. Він вміє тільки руйнувати, зраджувати, обманювати, робити боляче іншій людині. Він глибоко нещасна людина, що живе, приховуючи себе справжнього, постійно замишляючи щось, не домовляючи щось. Він бреше, боїться викриття та живе подвійним життям. На людях він ідеальний, а всередині смердить. Так жити – це просто пекло. Він не може просто розслабитися, бути собою, не контролювати себе, людей, ситуації. Він вже живе важким життям, яке його руйнує. Він заслуговує тільки жалість, тому вибачте його, бідолаху, це нещасна людина, відпустіть його. Так, звісно, він зрадив тебе і зруйнував твоє життя. Але ти піднімешся і підеш далі. А він буде жити зі своєю зрадою, брехньою, з важким вантажем своїх дій, які не приведуть його до хорошого життя. Ти змінишся, зміниться твоє життя, з'являться нові можливості, люди. А зраднику, в свою чергу, ще доведеться пережити те, що він зробив з тобою для усвідомлення своїх вчинків і дій. Так що рухайся далі, лиши минуле Богові і будуй своє майбутнє. Займися собою, навчися жити на самоті, насолоджуватися своєю присутністю, дізнавайся себе ближче, що ти любиш, що ти хочеш, який ти, які в тебе є таланти, захоплення. Так, усе, що трапилося з тобою, це життєвий досвід, який допоможе тобі духовно зростати та підніматися ще ближче до себе і до Бога.
Завдяки цьому ти стаєш вільним від людей та обставин. Ти навчаєшся слухати себе, поважати себе, обирати себе і бути щасливим просто тому, що ти є. Незалежність від чогось або когось – це велике щастя. Ти дозволяєш людям бути такими, якими вони обрали бути, і дозволяєш собі бути собою. Пізнавай себе, змінюй свої пріоритети. Коли змінюєшся ти, змінюється світ. Будь мудрим. Пусть любов у твоєму серці перевершить над образою і непрощенням. Я люблю тебе.